Під останнім відео мене спитали, наскільки шумно працює Deye 6 кВт на максимальному навантаженні. Давайте я ввімкну заряд. Виставлено 130 А. Давайте подивимося, скільки він зможе дати. І так само я ввімкну шумомір, який зможе показати, який в нас шум. Тобто у нас 4,8. Чуєте, розганяється всередині вентилятор. Розігнався 101 ампер, 5,5 кВт іде зарядка зараз. Вмикаємо шумомір.